Всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка. Сьогодні у нас десять коробочок по долар п'ятдесят, тобто заплатили ми за це все п'ятнадцять доларів. За кадром у нас сьогодні Христя, я з вами Мирослава. Так що давайте дивитися, що у нас тут в коробочках. Давайте починати.
Чудово.
Так, отже, перше, давайте очевидне, то що у нас тут, тут рушничок для дітей. Наша бабуся взяла для нас, для наших дітей. Для когось буде отакий от слоник. Сюди виходить голову, засовуєш отак дитину і отак от закутуєш дитину і так, такий капюшончик, так.
З капюшончиком. Класний. Угу. До речі, у мене такий самий.
Так?
<laughs> Да.
Дуже, до речі, такий м'якенький, слухай, приємний.
Я такий в Таргеті купляла.
Так?
А, цей інакший матеріал, тому що мій був як наждачка.
<laughs>
Я, я, я вернула назад, я купила, розпечатала, і він дуже такий був жорсткий, тому а, цей дуже м'ягенький, приємний до тіла.
Цей дуже м'який. Угу.
Матеріал, до речі, що за матеріал? О, це, ну, це бам, бамбук. Реалон, ну, не котонове, тому що моє було котонове.
Угу.
Але теж непогано.
Отже, я знайшла його. Тут є різні варіанти. Є як і слоник, так і є голубий слоник, є медведик і так далі. Всякі динозаврики, жабки і так далі. От, і коштує воно двадцять доларів. От такий самий.
Ну, який гарний малюк.
Угу. Дуже гарненький. Ну,
Давай далі.
давай далі. Наступна знахідка. Отакий от у нас пакетик. Тут щось різдвяне, то що тут сніжинки, але що це? Поки що невідомо. Ой, щось теж, до речі, приємний такий матеріал. А, я, здається, да, це під ялинку, да.
Це на ялинку. Угу.
Така спідниця під ялинку, отака. Щоб заховати, виходить, вниз, знизу, то все негарне.
Ну, цей стенд, такий зазвичай металічна конструкція, на якій стоїть ялиночка.
Так. Угу.
Дуже гарний, до речі. Я знаю, ну, більшість з них такий недешевий варіант.
Угу, так.
Від п'ятнадцяти доларів я бачила менше і до п'ятдесяти.
Ну, зараз подивимося, тому що зараз не сезон, але хто знає.
Все рівно.
Побачимо зараз, скільки це коштує. Так, я знайшла його. Це не дешевий товар. І коштує це, вгадай,
Ну, я думаю, сорок доларів.
при, ну, приблизно тридцять шість доларів воно коштує.
О, майже вгадала.
Отакий от він ковричок. Ковричок.
Ну, ми сказали, коротше.
Спідничка. Так.
Це так і називається Christmas Tree Skirt.
От. Да, спідниця під, під ялиночку.
Спідниця.
І вона коштує тридцять шість доларів. Така сама.
Так. І, до речі, мені подобаються, ну, ці всякі деталі такі блискучі, гарні.
Але чекати її півтора місяця.
Так, якщо хтось захоче в квітні, <laughs> будь ласка, ми вам скажемо, де замовити.
Доставку. Ми спробуємо додати під описом, під відео всі товари, так що, якщо хтось хоче купити, та, то в описі знаходьте посилання на товар.
Може, комусь цікаво. Угу.
Так. Ну що ж, наступний товарчик.
Так, так, так.
Так, у нас два одинакових товара. От така от крейда. А, знову ж таки, наша бабуся подбала про наших хлопців, про своїх внуків і купила два, дві однакових коробочки, щоб літом вони малювали.
Літом будемо малювати. Щоб не бились.
І, ну що ж, давайте зіскануємо і подивимося, яка ціна їхня. Така сама крейда коштує десять доларів, одна пачка. А у нас їх дві, тому двадцять доларів за крейду!
двадцять доларів. двадцять доларів за крейду, ужас.
Так, наступний товарчик. У нас отаке от дзеркало. Це для, ну, для того, щоб в машині бачити дитину, коли вона е, сидить в кріслі, автокріслі. От.
Да, але це, це в тому випадку, коли дитина сидить повернута задом.
Другим боком, так.
Тому що тут, наприклад, до року не можна повертати дітей а, а, на, в сторону дороги та передом.
Передом, так.
Да, тут просто до року дітей не можна повертати лицем вперед по закону, тому всі їздять задом наперед в карсіточках.
Угу. В автокріслах.
А таке дзеркало, та, в автокріслах, а таке дзеркало встановлюють, щоб бачити дитинку, що вона там робить.
Ну, я не буду його розкривати, воно повністю новеньке. От.
Да, давай поближче.
Отаке от воно дзеркало.
І це взагалі не дзеркало, а такий кусочок, як алюмінію, чи що?
Так, воно там, просто воно все повністю новеньке, знаєш, не хочеться.
Да, пластик. Угу, да. І це, і це пластик, воно таке безпечне, тобто, що з нього не посипеться скло, якщо там щось якесь.
Угу. І тут воно
А, класно вони чіпляються до, сті... до, до, до самого сідушки, до крісла ззаді.
до сідушки.
Я думаю, круте. Отак вона виглядає.
Угу. Щоб бачити, що дитина робить.
Так.
В мене таке саме дзеркало є. Я так, такий самий бренд я купила для свого малого, і я знаю, що це не дешева знахідка, тому давайте дивитися, скільки воно на даний момент коштує.
Угу. Угу. Да.
Коштувало воно тридцять три долара, і зараз зі знижкою сорок чотири відсотки воно коштує вісімнадцять доларів п'ятдесят три цента. Ну, дев'ятнадцять доларів нехай. Таке саме.
Угу, так. Непогано.
Угу.
Наступна.
Наступна знахідочка у нас щось таке. Це скатерка, напевно, або, напевно, скатерка все-таки, так. От такого.
Така теж різдвяна.
Так, такого плану. Вона досить велика. От така. Я не буду повністю її розкривати, але тут іще вона розкривається далі. Вона велика.
О!
Досить.
А що за матеріал?
Зараз подивимось.
М, матеріал такий теж плотненький.
От тут.
Непогано. І мені подобається, що на ній не дуже...
О, вона велика, бачиш, дев'яносто... Так, ні, п'ятдесят шість. п'ятдесят шість на вісімдесят чотири.
Угу.
Матеріал поліестер.
Та мені подобається, що...
сто сорок сантиметрів на двісті десять.
Ага, ось так я поближче покажу. Да, сто сорок на двісті десять, величезна така скатерка. І мені подобається, що на ній не видно, що вона помнута.
<laughs>
<laughs> Що не треба дуже паритись і прасувати.
Так, давайте дивитись ціну.
Давай.
Так як ти і казала, це для Різдва скатертинка.
Mm?
І я її знайшла. Так, п'ятдесят шість на вісімдесят чотири, от наш розмір. Вона коштує тринадцять доларів.
Mm.
От це наш розмір. І їх тільки три залишилось, бачиш, уже.
Ну, така собі. Ну що?
Так, наступна коробочка у нас. А, контейнери.
Якісь контейнери.
А, для таблеток.
Органайзери для лікарств.
Угу. Так, а ну.
Я, до речі, здивована, що тут у всіх є лікарства. <laughs> Всі хворіють, немає здорових людей.
О, диви.
Ой, клас, диви, які вони гарненькі.
Да, вони на ранок і на вечір. От.
Прям захотілося похворіти.
Ні, мені щось не дуже.
<laughs> Я жартую.
Ні. Круто то, що вона достається, знаєш, і зразу дістав і все, і забув, що ти, типа.
О, дістав там, насипав.
А, з собою ти можеш його брати.
Хм.
От в чому прикол, точно. Це круто.
Класно.
Так, я її знайшла, як зазвичай у нас все на знижці. Е, і вони також зараз на знижці.
Угу.
Коштує це, точніше, коштувало це двадцять п'ять доларів, і зараз коштує сімнадцять доларів. От такі от вони.
Угу. Класні.
От такі самі.
Мені подобається, що вони такі яскраві, веселенькі.
Угу. Дуже гарно. Так, залишилось у нас три. Е, у нас дві однакових знахідочки. У нас такі...
Давай спочатку з однакових почнемо. Це якісь чохли на планшет, на айпади.
Так, отакі от два чохла у нас. Угу.
Да? Але, до речі, різного розміру, правильно?
Так. Так.
Угу. Один більше, другий менше.
Ну, давай дивитися їх.
Давай з першого.
Отже, я сканувала оцю жовту, але я знайшла оцієї компанії, ця Моко. А, тільки інакшого кольору, але я знайшла, в принципі, Dark Coffee, вона, здається, називається.
Угу.
От, коштує п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. От така от вона.
Погано. І мені подобається, в принципі, якість, ну, не, не найгірша.
Ну, а, чи може оце воно?
Можна користуватися. Це, скоріше, Rose Gold якийсь, ні? Є такий?
Не знаю, це якийсь дуже абрико...
Apricot.
Ні, це, напевно, що якийсь Rose Gold, щось таке, та. А я знайшла другий, але ціна зовсім відрізняється. Вгадай.
Я не знаю, ну, якщо, якщо той був доларів шістнадцять, це найбільший iPad, тому, мабуть, доларів, ну, двадцять, нехай скажем.
М-м.
<laughs> Що?
Ідемо вище.
Дивись?
Це коштує вісімдесят доларів.
Та ну, ти що?
Так. От.
вісімдесят доларів за... Я не знаю, він що якийсь?
Я, якщо чесно, ну, в принципі, вони...
Він, мабуть, що сам танцює.
Ну, просто отут пластик, оце, а, це ще силі...
Це, це силіконове, а це що?
просиліконене, а тут просто пластик.
Ага, окей. Тому я зрозуміла, в чому ціна, чому різниця і чому ціна така.
То, що цей впаде і не розіб'ється, а це розіб'ється.
Да, цей, цей дуже такий, а, да, це, цей, цей трісне скорше, цей ні. Цей такий надійний, класний.
Плотний. Угу.
І мені подобається яскравий колір, дуже крутий такий.
Угу.
Ну що, Непогано.
Ну, давайте останню коробочку подивимося, що ж там.
Останню. Ну що, остання на сьогодні.
Ну, давай, остання коробочка. Тут пише, що це а, такі як а, туфельки для стільця.
Да, щоб підлогу не царапати. Ой, клас!
Ого, дивись, які їх багато.
Десь які вони гарнесенькі.
Та, воно одівається на стілець, щоб не царапати ламінат і так далі. От воно, щоб не...
Ну, любе під- підлогове покриття.
Так.
Там, там виходить, ось така а, мочалка, <laughs> я її називаю.
Їх тут двадцять чотири штуки.
Класно. Ну, це теж, ці теж, я, я якось то купувала, ці теж були не дешеві на Амазоні. Угу.
Давай дивитися ціну.
Давай.
Ну що ж, я знайшла їх. І це зараз коштує десять доларів сорок два цента. Ну, нехай, одинадцять доларів.
М. Непогано.
Отакі самі. І вони коштують от одинадцять доларів.
Мені подобається, що силікон такий плотний, тому що я якісь теж купувала була мамі, то силікон дуже швидко порвався на тих інакших. А ці такі іменно плотненькі, гарні і тягучі.
Угу. Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки і подивимося, яку ми маємо вигоду на сьогодні. Так, отже, ми підрахували суму цього всього. Роздрібна ціна цих всіх товарів вийшла двісті тридцять доларів, ну, двісті двадцять дев'ять доларів сорок шість центів. двісті тридцять доларів. І ми заплатили п'ятнадцять доларів з податком шістнадцять доларів тридцять три цента. Округлимо, нехай буде шістнадцять доларів. І а, з податком, якщо порахувати ці всі роздрібну ціну цих товарів, то це двісті тридцять вісім доларів. І відняти від двісті тридцять вісім доларів те, що ми заплатили, виходить у нас двісті двадцять два долари нашої вигоди.
Ого.
Це, в принципі, крутий, да, крута розпаковочка.
Крутий. Я, я, знаєш, я завжди дивуюсь, як може бути десять плюс десять, в тому ітогі йдеш на касу і в тебе триста баксів немає.
Ну, десь, десь так, і, так і вийшло.
<laughs> Тому, знаєш, здається, товари, товари такі досить дешевенькі, але вигідно, вигідно купувати навіть і такі долари та товари по долару в цьому магазинчику.
Так. Так, все, в принципі, було круте. Ну що ж, дуже дякуємо, що ви дивитесь наш канал, дуже дякуємо за те, що ставите лайки. Не забувайте підписатись на наш канал і побачимось в наступних відео. Всім па-па!
Па-па!